Затримали зловмисника, який ножем поранив військовослужбовця в Оболонському районі столиці. Про це повідомили у прес-службі відомства. Між чоловіками виник конфлікт біля під'їзду одного з будинків. Сварка переросла у бійку, під час якої підозрюваний вдарив солдата в груди ножем. Наразі захисник перебуває у лікарні, а нападнику оголосили підозру за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Служба безпеки України затримала трьох російських агентів, які планували підриви у Вінниці. Ними виявилися два мешканці Київщини, завербовані росіянами через телеграм-канали, та місцевий житель, який виготовив для них вибухові пристрої за інструкцією окупантів. Зрадники планували підірвати авто з військовими та будівлю відділку поліції. Ворожі наміри працівники контррозвідки викрили, коли агенти обладнували камеру поблизу місця запланованого вибуху. Підписали контракти без бойового досвіду, кажуть китайські полонені, які опинилися у лавах армії РФ. Чоловіки взяли участь у прес-конференції в Києві. Переконують, їх обманювали в Росії, коли пропонували роботу. Зрештою, обоє опинилися на Донбасі. Нагадаю, 5 квітня у полон біля населених пунктів Тарасівка та Білогорівка на Донеччині українським військовим здалися двоє солдат, громадяни КНР. Зараз чоловіки закликають своїх співвітчизників не вірити росіянам та не їхати на війну до України. Більше Соня Григорчук розкаже.
Якісні умови роботи та стабільний дохід. Так службу в російській армії рекламують у китайських соцмережах, каже полонений Ван Гуандзюнь. Він переконує, втратив роботу під час пандемії коронавірусу, тому шукав новий заробіток. Так і почав спілкуватись з рекрутером війська РФ. Цікавився посадою реабілітолога для поранених військових.
Коли я почав більше спілкуватися з рекрутером з приводу служби, то дуже багато пропозицій було стосовно служби логістики і роботи в тилу. І оскільки в Китаї вважають дуже престижним служити в армії, то такі пропозиції є дуже цікавими.
Джан Ренбо раніше працював пожежником-рятувальником. Зізнається, за китайськими мірками його родина була заможною, грошей вистачало. Однак, зі слів полоненого, він під час мандрівок Росією вирішив підзаробити у цій країні ще грошей. Джан стверджує, що влаштовувався працювати на будівництві та зрештою потрапив до російського війська, а там, переконує, вже нічого не зміг вдіяти.
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії. Можливо, саме такі рекламні кампанії спонукають людей довіряти Росії більше і брати участь у війні. До того, як приїхати в Україну, будь-яка інформація, пов'язана з війною, це інформація про перемоги Росії, що Росія захопила те, захопила те.
Китайці розповідають, у самому війську росіяни тримались від них осторонь і віддавали іноземцям найважчу роботу. Усі документи та завдання від командира передавалися російською. Тож розуміти один одного росіяни та китайці намагались через жести та знаки. Полонені здогадуються, що служили в 7-й моторизованій бригаді, хоча в цьому не впевнені. Не знають і те, які суми мали б отримати за службу. Мовляв, були різні розряди – 80, 160 і 200 тисяч рублів.
Я отримав карту, де було 200 тисяч рублів. Телефон, де був банківський застосунок, періодично забирали росіяни. З рахунку вони витрачали кошти за власними потребами, під приводом витрат на пальне, на зарядні пристрої і таке інше. Тобто, фактично, ми не могли користуватися цими грошима.
Чоловіки переконують, українських бійців вони не вбивали. Вже на бойових позиціях швидко потрапили в полон.
Місяць перебували на полігоні, на тренуваннях, потім 3 дні на передовій і буквально за ці 3 дні відбулася здача в полон.
Полонені кажуть, вони згодні на обмін, але повернутися хочуть не до Росії, а на батьківщину, у Китай. Сподіваються, що уряд КНР їм у цьому допоможе. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».